Вітаю, мене звати Nataliya Obst, інструктор нейрографіки, супервізор, естетичний коуч. Сьогодні даю супервізію на роботу з курсу НейроКомпозиція. Ось її виведу зараз на робочий стіл нам. Це в нас спадаючі, зростаючі чи ряди, діагоналі. Ось видно, що йде діагональ одна на спад, ось одна на зростання. Дуже цікаво. Дивлюся, бачу фіксацію, гарне спряження, цікава робота. Немає окремих таких, знаєте, архетипів, таких, знаєте, все архетиповано по правилах. Хочеться розглядати роботу. Навіть отут, бачите, трошки це спиртовий ваш маркер, так навіть нейрографічно розійшовся, дуже цікаво. <laughs> Колір наложився, бачите, на нейрографічну лінію. Ось. Чи ви, можливо, там проводили? <laughs> Ну, так цікаво вийшло дуже. Ось. Таких зауважень особливих немає до роботи. Можна, наприклад, тут такі випуклості також сполучати е, близько лежачою лінією. Наприклад, тут можна ще підкріплення зробити, наприклад, до цього трикутника також можна ще, от, е, так знаєте, щоб все об'єднати в спільну нейрографічну сітку, можливо, ще додати якусь одну лінію, дві в фон, що бажання є, наприклад, до цього трикутника можна ще вивести фон лінією, лінію, а так, знаєте, таких якихось зверх зауважень немає, наприклад, лінію поля можна також ще додати до цієї лінії. Так, все цікаво, все гармонійно, все таке динамічно. Видно, що є динаміка, щось зростає, щось спадає. Ось можна почитати, зараз подивимося, що там автор роботи написала до цієї композиції. Дуже цікаво, така яскрава робота, наповнена, насичена, певно, емоційно також заряджена, що немаловажно також. Дуже великий опис гарний, значить є деталі. Дві з половиною години, досить так швидко, можна сказати, формат А чотири, ріст популярності в Інстаграм зі зменшенням моєї тривожності. Я думала, що ріст популярності в Інстаграм зі зменшенням моєї участі. <laughs> Ось, я цей жарт, <laughs> автор е, е, знає, до чого цей жарт. <laughs> Це така маленька колкість. Ось. То вона знає, до чого це я сказала, тому хто навіть це буде слухати в записі, цей жарт, можливо, ви подумаєте, недоречний, але я знаю, автор, автор роботи зрозуміє, до чого це.
Так, з кейсу розвиток мого проекту нейро, нейрохвиля і активація нейронного контуру тридцять п'ять слів, образ павутиння, емоції, стурбованість, тіло не сидиться на місці, думки під час активації нейронного контуру число десять тисяч. Круто. Бо це підписники ваші, число десять тисяч, поміркувала, що поставлю амбіціозну ціль до кінця інструкторського набрати, зібрати десять тисяч аудиторію активних доброзичливих підписників Інстаграму. Бачите, як то кажуть, ми на одній хвилі. Композиція в діагональ росту, популярність в Інстаграмі, діагональ спаду, зменшення тривожності, внесла сім фігур різних форм. Ну, це, знаєте, так потрібно, ну, дрібно дописувати не треба. Наприклад, можна сказати, діагональ зросту – це популярність, ось там сім фігур, і там прописати, а то, то, що я вношу, це і так зрозуміло, що ви вносите, і зменшення тривожності внесла сім фігур різних форм з заданням кожній сенсом. Добре. Фігури на діагоналі спаду спеціально вносила вдумливо і спокійно, не викликаючи сильну тривогу. Добре, все прописано, прописано емоції, тіло, думки, ось образи заявлено, дуже круто і такий, знаєте, детальний опис. Хочу єдине, що фіксацію подивитися, що ви пишете. Образ мозаїка, емоція, азарт, тіло випирає долоні, думки. Думала виділити ресурс, що утвориться на діагоналях спаду між сенсами недотримання строків здачі та відкладення на останній момент. Ага, ось так навіть. Думала виділити ресурс, що утворився на діагоналі спаду між сенсами недотримання строків здачі та відкладання на останній момент. Та відчула, що впораюся з цим, плануючи та делегуючи якусь частину. Тому зафіксувала ділянку з сенсами десять тисяч активних підписників і чіпляючий контент. Дуже круто. Стилізація. Образ немає, емоції. А ви б знаєте, що ви трошки, можливо, олівцями ми пройшлися, знаєте, різ, ну, такі тонами різними. Ось, то, можливо, ще якась стилізація, щось, може, би ще пройшла, щоб ви змішували, накладали чи колір на колір. Ось така маленька рекомендація. Так, очі ширше відкрила. Добре, ви навіть таке зауважили. Думки, я впевнена, що страх не, та, не такий страшний, як про нього кажуть. Треба почати зі списку, які дієві інструменти для розкручування вже є на ринку, що треба для розкручення сторінки, що в мене вже є і що я зможу закрити сама, які фахівці мені треба. Круто, як ви масштабно мислити, це також дуже добре. Ось на цьому, на стилізації, тобто то, знаєте, як то підшліфовування вашої, вашого проєкту і стилізація якраз доведення до естетичного, тобто якраз паралелі дуже гарні. І Тема два нуль – покроковий письмовий план розвитку. Круто. Бачите, ви зайшли з темою ось ріст і популярність, ось, і прийшлось, прийшли до такого, ну, теми два нуль, знаючи автора. Часом ваша тема один нуль і тема два нуль так копіюють одне одного, то бачите, покроковий письмовий план розвитку. тридцять зважених слів майже в майбутнього, з майбутнього плану образ немає, емоції, ентузіазм, тобто піднесений певний настрій, тіло вирівнюючи шию і плечі, думки перше – це почати писати план у довільному порядку, потім згрупувати по класам, тобто працювали з ним. Ну, такий у вас аналітичний ось аналіз пішов з цього. Круто, круто, гарна робота та, та цікаві думки, спостереження за собою, ви молодець. Дуже вам дякую за таку детальність опису і гарне, гарні скруглення, спряження, інтеграція, ось і є три, три товщини лінії, сама робота та зроблена, тобто розміщені фігури в, на вашому аркуші, тобто вони зайняли так повноцінно, і є динаміка, що немаловажно, то, знаєте, видно, що є якийсь рух в роботі. Ось тому саме на нейрокомпозиції дуже важливо створити ефект динаміки, знаєте, щоб воно не статика було, все намальовано, зафіксовано, а що є рух. Так, дуже вам дякую за цю роботу. Я надію, що ми ще з вами будемо на зв'язку і до нових зустрічей. Всього доброго, з вами була Nataliya Obst.